У нас написано Богунія там, де мама. Аня, добрий ранок. У нас сьогодні відеорепортаж.
Скільки годин йде на виготовлення однієї буханки хліба?
Йде майже доба. Від 21 години до 23. По-різному буває. От ми під'їжджаємо зараз до магазину Агропек. Дуже люблю ці магазини. За адресою Хлібна, 28.
Яке борошно використовує Матат Хліб?
Ми використовуємо обухівське борошно. Це найкращого сорту пшениця, яка є тільки в Україні, другого класу. Ми беремо просто бомбезне обухівське. Рекомендую. Дари моря. Магазин Дари моря. До речі, дуже бомбезний магазин, який з'явився нещодавно в Житомирі. Ова. Добрий ранок. Все. Так.
Дуже хороший хлібчик на власний заквас.
От дійсно то, що є натуральний хліб.
Хлібчика? Які вам? З родзинками та кунжутом.
З родзинками.
Бачиш, сразу не відходя від каси.
В якому районі найраніше з'являється Матат Хліб?
Це Богунія. Ми заїжджаємо з цієї сторони, бо їдемо через Довбиш. У нас ще в Довбиші є декілька магазинів. Тому Богунія. Закривається Богунія і пішло-поїхало ближче до центру. Потім вже сторона Польової, а в кінці вже Зарічани.